Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Криворізький центр з надання безоплатної правової допомоги працює на благо кожного громадянина і надає містянам і новим криворіжцям право на професійну правову допомогу. Та що таке безоплатна правова допомога і хто її може отримати, ми сьогодні і дізнаємось у нашої гості, юристки Криворізького центру безоплатної правової допомоги Анни Лактюшиної. Вітаю, пані Анно.
Вітаю.
А перше питання: що таке безоплатна правова допомога? Що це взагалі, для, щоб наші телеглядачі вже почали розуміти?
Безоплатна правова допомога гарантується державою і повністю або частково компенсується за кошти державного бюджету України. Безоплатна правова допомога поділяється на первинну правову допомогу та вторинну правову допомогу. Первинна правова допомога надається без виключення всім громадянам України та особам, які на законних підставах перебувають на території України. Полягає вона у наданні консультації, правової інформації, роз'яснення, складання заяв, скарг непроцесуального характеру, а також забезпечення доступу осіб до безоплатної вторинної правової допомоги. Вторинна правова допомога а, надається особам, певним категоріям осіб, які визначені законом України статтею чотирнадцять про безоплатну правову допомогу. А, це а, малозабезпечені особи, дохід яких не перевищує двох прожиткових мінімумів громадян, затверджених для осіб працездатного та для осіб, які втратили працездатність. Це діти до вісімнадцяти років, це внутрішньо переміщені особи, це особи, які постраждали від домашнього насильства або за ознаками статі, це ветерани війни, учасники бойових дій, потерпілі у кримінальному провадженні, особи без документів та громадянства. Там вичерпний перелік, тобто вже на сьогоднішній день багато осіб можуть користатися послугами саме вторинної правової допомоги. І у чому полягає саме вторинна правова допомога? Це захист, це представництво інтересів в суді та складання процесуальних документів.
Угу. А як отримати цю безоплатну правову допомогу?
Безоплатну правову допомогу можна отримати за телефоном Всеукраїнського контакт-центру, це нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, дізнатися найближчу точку доступу, це місцевий центр або бюро правової допомоги, звернутися офлайн до центру або бюро, а також можливо отримати дистанційно або Меседжерами, є багато вже меседжерів у нас, в яких також ми надаємо правову допомогу, ну, тобто онлайн можна також отримувати.
Угу. І давайте перейдемо саме до внутрішньо переміщених осіб, або, як ми а, вже звикли їх називати, нові криворіжці. А як внутрішньо переміщені особи дізнаються про ваш центр?
А, ну, я вже казала, що можливо узнати за контакт, телефоном контакт-центру, а також саме у Кривому Розі, а, у гуманітарному штабі, який працює в місті, це на Криворіжсталі п'ятдесят два, а, наші фахівці здійснюють там прийом кожного дня з понеділка по п'ятницю, з десятої до п'ятнадцятої години. І безпосередньо у Народному домі можна отримати консультацію юристів. А також ми проводимо правопросвітницькі заходи активно у Кривому Розі. Ми відвідуємо місця компактного поселення внутрішньо переміщених осіб. Ми їм також розказуємо про центр правової допомоги, які послуги ми надаємо. Тобто ми дуже активно спілкуємося з новими криворіжцями.
Угу. А з якими проблемами найчастіше звертаються от саме нові криворіжці?
А, ну, на жаль, це встановлення факту смерті на тимчасово окупованих територіях, бо саме таких звернень дуже багато. А, є також звернення, це встановлення факту народження, а, є відновлення документів, це найактуальніше, тому що люди виїжджають, ну, в попихах і, ну, не завжди вони мали змогу взяти всі документи, або і втрачені були документи, тобто а, з цього питання звертаються. Також ми допомагаємо оскаржувати дії суб'єкту владних повноважень, тобто якщо особа звертається до управління праці та соціального захисту населення для отримання статусу внутрішньо переміщеної особи, а, наприклад, їй не надають, ну, з певних там причин, або відмовляють у виплаті а, саме допомоги на проживання. А, ну, у, у них є і звичайні питання, якими, з якими звертаються украї-, ну, місцеві е, жителі Кривого Рогу, це і розірвання шлюбу, і стягнення аліментів, а, тобто, ну, питання дуже різні.
Тобто всі питання, з, з, люб-, з кожним питанням вони можуть звернутися і з будь-яким.
Так. Да, да, з будь-яких, да.
Ага. А, а як часто за, за допомогу звертаються от саме внутрішньо переміщені особи? Чи робота йде кожного дня?
Кожного дня. Кожного дня це ми надаємо внутрішньо переміщеним особам допомогу, це і в телефонному режимі, і в режимі, ну, консультації, і вторинна правова допомога, але звернення є кожного дня.
Угу. А можливо, є якась статистика, от яка кількість, можливо, приблизно, можливо, ви ведете якусь статистику, а внутрішньо переміщених осіб а, звернулися до вашого центру за, за час от повномасштабного вторгнення?
Так. Так, ми, ну, аналізували, якраз є статистика, дійсно ми її ведемо, це близько двох тисяч звернень. На сьогоднішній день вже звернулись до Криворізького місцевого центру саме внутрішньо переміщені особи.
Угу. Це з моменту повного і по сьогоднішній день.
Так, так.
Так. А що найважче от у вашій роботі, от в роботі з внутрішніми переселенцями?
А, ну, бувають такі, розумієте, психологічні а, моменти. Ти розумієш, що ти можеш допомогти їм вирішити юридичні проблеми, але є, ну, вони ж виїжджають і вони бачили там, ну, багато жаху, якісь неприємні такі речі, і коли ти це вислуховуєш, ну, це буває найважче. І інколи дійсно, ну, те, що я чула, коли а, виїжджали з Маріуполя, а, ну, я не стримувала сліз.
Угу. А, пані Анно, і от е, таке питання. Ви сказали, що на території штабу е, є і гумдопомога, і е, ваша допомога в, прав, в правовому полі. А як людям дізнатися? Можливо, це якісь сторінки в Facebook, можливо, це соціальні мережі. Можливо, зараз хтось нові, нові переміщені особи чи нові криворіжці будуть дивитися наш ефір. І от, е, можливо, ми можемо і анонсувати ті місця, де...
Так, це гуманітарний штаб в місті Кривому Розі, розташований він по вулиці Криворіжсталі, п'ятдесят два. А також є а, на сторінці на Фейсбуці і ця інформація, а, які, ну, яку гуманітарну допомогу, що там і юридичні послуги, і соціальні послуги, і отримання а, гігієнічних наборів. Тобто ця вся інформація є а, на сторінках.
Тобто у вільному доступі є для всіх, і кожен новий криворіжець, і кожен містян може ознайомитись і е, прийти до вас за допомогою.
Так, так, так. Угу.
А, так, і таке традиційне питання. А, на вашу думку, три причини, чому Україна переможе в цій війні?
А, тому що ми а, воюємо і захищаємо свою землю, тому що ми сильні, а, тому що інакше не може бути.
Угу. А, дякую вам. І скажіть, будь ласка, а як думаєте, наскільки ще довго ви будете допомагати внутрішньо переміщеним особам?
А, ну, поки їм буде потрібна наша допомога, ми будемо допомагати.
Угу. А, і давайте от простими словами ми ще раз більш а, а, ще раз поговоримо, що таке все ж таки ця безоплатна правова допомога. Це ж не означає, що, що припустимо, ми можемо отримати безкоштовно адвоката, і він а, все робить за нас. Це ж е, трішечки по-іншому працює. Давайте більш простими словами для наших е, глядачів ми ще раз це проговоримо.
Так, це не означає, що адвокат буде все робити. Він буде допомагати складати юридичні, наприклад, документи процесуального характеру та здійснювати представництво. Але особа має розуміти, що це буде співпраця з адвокатом. І якщо потрібно, наприклад, адвокат може підготувати запит, але віднести, направити його поштою – це обов'язок особи, яка звертається за цією допомогою.
Угу.
Тобто, ну, це в першу чергу співпраця клієнта і адвоката.
Тобто і люди повинні до цього, до цього бути готові, що не за них будуть це робити.
Так. Ні.
Так, дякую вам. І останнє питання на сьогодні теж традиційне. Що в першу чергу саме ви, пані Анно, зробите після а, нашої спільної перемоги?
Я поїду в рідне місто Донецьк.
Ви з Донецька.
Так.
Чудово. Ну що ж, я бажаю вам якнайшвидше повернутися до рідного міста. І дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії, і ми з вами більш детально змогли поговорити про безоплатну правову допомогу для всіх містян та, звичайно ж, нових криворіжців.
Дякую вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Анна Лактюшина, юристка Криворізького центру безоплатної правової допомоги. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.